Вітаю всіх. Тижні 2,5 назад я консервувала помідори. І коли я закип'ятила, ну, воду цю для розсолу, ну, розсол, в мене каструля вирвалася з рук, вислизнула, і все вилилось мені на ноги. Я, ну, закричала від болю і зразу, ну, почала казати: "Ісус, дякую тобі за зцілення", тому що Бог неодноразово зцілював мені опіки. І десь хвилин 10-15 воно трошки поболіло і перестало. Ну, я продовжувала свою роботу. І перший раз, коли я це узнала, що Бог зцілює, на роботі я робила і опеклася руку об парову батарею. І я тільки, ну, сказала: "Ісус, дякую", тому що по роботі щось треба було бігти робити. І потім десь через 1,5-2 години я думаю, де ж я впеклася? Я стала згадувати, як я стояла, як все, і я подивилася, а в мене геть нема нічого. Вообще, ну, а так опік, ну, парова батарея, вона дуже гаряча. О, і потім таке було, що до мене ми списалися з одною сестрою з Америки, і її родичка невіруюча живе в Рівному, і вона опеклася, керосин влинула в піч, і вогонь її опалив лице, руки, дуже сильні опіки, там легені. О, і вона дуже в тяжкому стані лежала в реанімації, коло неї мама була. І дали мені телефон мами, я до неї дзвоню, ну вона ж не віруюча, я їй представилася, розказала, що так і так, що вірте, що Бог зцілює. І кажу їй: ложіть руки на обличчя, вона вся в бинтах, така вся. О, і я буду молитися. Я молилася, я говорю: "Господь, дякую за зцілення цих опіків, що ти торкаєшся до неї, все". І я майже кожного дня молилася. І лікарі дуже дивувалися, що в неї зцілюються, ну, швидше, ніж звичайно. Тобто, якщо там люди лежать 2-3 місяці, то у неї набагато швидше. О, і потім, коли вона вже виписала з лікарні, а в неї, по-моєму, чи четверо, чи п'ятеро дітей цієї жінки, і мама, ну, так от робила, як я й говорила, і потім вона мені прислала фото і пише, що лікарі, ну, дивуються, як так, такі тяжкі опіки, вони зцілюються, ну, швидко проходять. Ну, і потім вона мені прислала фото цієї жінки, яка до опіків було і після, ну, обличчя, зрозуміло, там, да. І потім ці люди, ця сім'я вся, пішли в церкву, а до того не ходили. Тобто це слава Господу, що через оце, що Бог показав, що я сильний, всемогутній і зцілюю. Отаке в мене свідчення є. Ну, у мене ще декілька є випадків, але, ну, це займе час. І тому, коли потрібно комусь, десь які опіки, будь ласка, звертайтеся, і може військові отримують опіки, звертайтеся, Ісус зцілює, не я. Це Господь дав такий дар зцілення.